На пленарне засідання 89-ї сесії міської ради 8-го скликання зареєструвало 16 депутатів з 26 обраних. Сесія правомочна. Для забезпечення роботи сесії нам необхідно створити робочі органи. Для підрахунку голосів пропоную обрати групу підрахунку голосів у складі двох осіб. Інші пропозиції будуть? Немає. Чудово, пропоную групу підрахунку голосів у наступному складі. Спориш Ольга Васильівна, а також Новобранник Олександр Васильович. Будь ласка, як будемо голосувати, персонально чи списком? Списком. Дуже дякую. Хто за дану пропозицію, прошу голосувати. Хто за? Проти? Утримався? Приймається. Будь ласка, займіть справа від нас за столом. Дякую. Також, шановні колеги, нам необхідно створити секретаріат сесії. Пропоную секретаріат сесії у складі двох осіб. Інші пропозиції будуть? Немає. Чудово. Тоді пропоную секретаріат у наступному складі. Дадикіна Алла Михайлівна, а також Тільонко Олександр Євгенович. Як будемо голосувати, персонально чи списком? Списком. Дуже дякую. Хто за дану пропозицію, прошу голосувати. Хто за? Проти? Утримався? Приймається. Будь ласка, також займіть справа місце від нас за столом. Дякую. Шановні депутати, нам необхідно затвердити порядок денний та регламент роботи пленарного засідання 89-ї сесії 8-го скликання. Вам роздана пропозиція відносно порядку денного, тому є пропозиція проголосувати його за основу. Хто за?
Проти? Утримався, приймається. Додаткових запитань, зауважень ми включили на... Ні, ми вже на загальні збори включили, все окей, більш нікого немає. Немає. Тоді голосуємо за порядок денний в цілому. Хто за? Проти? Утримався, приймається. Чудово. Повідомлення. Якщо можна ще раз, будь ласка, на сесії, щоб ми зафіксували, щоб потім не було конфлікту питань.
Повідомляю, що виник конфлікт інтересів, я безпосередньо участь у підготовці проекту рішення не брав, голосувати за нього по проекту рішення не буду. На що прошу вибачення.
Все, дякую.
22.
22 питання. Чудово. Шановні колеги, всі питання на загальних зборах фактично ми розглянули. Якщо до них немає запитань, тому є пропозиція з питання номер 1 по питання номер 21 включно об'єднати і проголосувати пакетом. Хто за дану пропозицію, прошу голосувати. Хто за? Проти? Утримався? Приймається. Тоді переходимо до голосування. Васильєв, Дадикіна, Кірєєв, Кобзарьов, Ковальов, Літвінов, Лук'яненко, Малінін, Новобранний, Почепцова, Спориш, Щасливцев, Теленков, Федоренко, Федорова, Черв'яцов.
16 за.
16 за. Дякую. Рішення прийняті. Шановні колеги, питання номер 22. Голосуємо тоді окремо. Васильєв, Дадикіна, Кірєєв, Кобзарьов, Ковальов, Літвінов, Лук'яненко, Малінін, Новобранний, Почепцова, Спориш, Щасливцев, Теленков, Федоренко не голосує, Федорова, Черв'яцов. Дякую.
15 за, 1 не голосував.
Дякую. Рішення прийнято. І, шановні колеги, є пропозиція з 23 питання по 65, яке було додано додатково з культури на загальних зборах, об'єднати і проголосувати пакетом. Хто за дану пропозицію, прошу голосувати. Хто за? Проти? Утримався? Приймається чудово. Тоді переходимо до голосування. Васильєв, Дадикіна, Кірєєв, Кобзарьов, Ковальов, Літвінов, Лук'яненко, Малінін, Новобранний, Почепцова, Спориш, Щасливцев, Теленков, Федоренко, Федорова, Черв'яцов.
16 за.
Дякую, шановні колеги. Всі питання, які виносились на розгляд сесії, ми розглянули. У кого є бажання в категорії різні, будь ласка. Ні, ми продовжуємо працювати активно з міжнародними партнерами, не тільки до кінця цього року, дай Боже, ми ще отримаємо десь мінімум раз, два, три, чотири одиниці техніки додаткової, яка буде працювати на благо громади. Це буде нова техніка в різному форматі, від шкільних автобусів, від автобусів для перевезення, від тракторів, пилососів і інших речей. Ми над цим питанням працюємо, результат буде, закупівлі проводяться. Трошки є там момент з різними організаціями, тому що В служби безпеки в різних посольствах чи організаціях, вони різні, вони вивчають питання. Є організації, на яких відкриті кримінальні справи, тому вони відпадають, доводиться шукати інших нових взагалі постачальників, щоб служби безпеки внутрішні могли їх пропустити і почати відповідні процедури закупівлі. Ми всі цими питаннями займаємося, ми займаємося на контролі. Їздив я до Словаччини з колегами, ми побували. Цікаві підприємства, ми розуміємо, там же енергетика і опалення працюють трошки на іншому рівні. Там зроблена котельня на щепі, але ще додатково стоїть і теплонасоси, які з повітря беруть тепло, частинку додають, частинка від сонячних панелей, а решта вже за рахунок твердопаливного котла, скажімо так. Тоді воно більш цікаво і ефективно, тому що звідси трошки додав температури, там додав, і воно виходить дешевше, краще. Зараз ми напрацювали попереднє рішення, приїде з наших міжнародників хлопці, які зроблять енергоаудит нашого підприємства попереднього з майбутніми перспективами, і будемо розроблювати вже проєктну документацію, і вже будемо з вами тоді вже дивитися їхні пропозиції, як буде працювати надалі наша котельня. Це стосується ліцею номер 2 з можливою перспективою під'єднання садочка першого, який недалеко, можливо, ще гуртожитка за проспектом Івана Путильського, 95, оскільки там проблеми людей з електрикою, тільки електроопалення. Якщо буде прорахунок і людям буде вигідніше, будемо дивитися і це. Але спочатку мають бути спеціалісти, які до нас заїдуть і дадуть нам відповідні вже пропозиції, кроки вперед. Ми в цьому попередньо зацікавлені, думаю, найближчим часом ми їх чекаємо. І до кінця року, дай Боже, якщо все добре, почнемо вже розробку проєктно-кошторисної документації на переробку нашої котельні. Ну, будемо дивитися, бо, я ж кажу, багато є факторів, які впливають на час і місце там будь-яких заходів, як і безпекові, так і в плані роботи, не тільки. Тому будемо дивитися, роботи ще дуже-дуже багато, з партнерами робота проводиться. Завтра змушені, на жаль, виїжджати до міста Львів. Проводиться захід з Міністерством культури, де ми так само відібрали 10 там, фактично громад з усієї України, які завтра будуть там. Це будуть вже додаткові проекти на нашому культурному рівні, з якими їду я, Світлана Миколаївна і Нохін Сергій Вікторович. Їдемо працювати 3 дні роботи, завтра виїзд, щоб додатково завести надходження до громади, а найголовніше не забувати, що ми культурні, гарні люди, які маємо дуже велику і історію, і культуру, і паралельно займатися туризмом, і не тільки. Тобто багато таких моментів, в яких доводиться приймати участь. І вже і наступний місяць трошки розпланований, бо якщо ти хочеш щось зробити, доводиться їздити. Бо міського голову, на жаль, хочуть бачити всі.
І доводиться розриватися хоч туди, хоч сюди, але найголовніше, що є результат цієї роботи. І будемо працювати ще більше. 25 рік по рівнянню, скажімо так, якщо порівнювати минулі роки, напевно, буде найефективнішим по міжнародній допомозі. І не тільки. Ми працюємо, з кожним роком ми посилюємо. Знаєте, як колись, коли там будували тротуар, якийсь там для міста це було свято. Бо таке робилося дуже рідко. Сьогодні це звичайна справа кожного року. І це добре, що ми так зробили. Що будівництво доріг чи тротуарів – це звичайна справа, якою має займатися орган місцевої влади кожен рік. А не як раніше, що або вибори, або кінець каденції починаємо активно щось робити. Чудово, що це кожного року робиться. Не на виборчій кампанії і на решта речей. Так і має працювати орган місцевої влади. Не на піар, а на постійну щорічну роботу поліпшення життя громади. Комусь це видно, комусь це подобається, комусь не подобається. Для того є тут ми з вами, бо ми більш глобально бачимо відповідні речі і з ними працюємо. На жаль, всі питання, як знаєте, громадяни тільки не в нас вони, і в інших голів. Ми з колегами спілкуємося з інших регіонів, з інших країн. І ті самі питання, а коли буде підвищення пенсії? Людина не розуміє, що орган місцевої влади цього рішення не приймає, але питання завжди задаються. Бо мало хто розуміє, що таке центральна влада, виконавча влада і орган місцевого самоврядування. Ну нічого, наше завдання якраз і є пояснювати нашим громадянам, але найголовніше на постійній основі виконувати свої першочергові функції. А найголовніше робити аналіз того, що ми робимо. І ставати з кожним роком більш ефективними, а не тільки на одному місці, що я покосив траву біля там будинку і все. Ні, має бути розвиток, аналіз, а як можна покосити швидше, ким, як і економніше. От тоді ми будемо себе модернізувати і покращувати те, що в нас є сьогодні. Тому у нас дуже-дуже багато роботи, головне, у нас є майбутнє. І воно не колись буде, а ми вже бачимо, яке воно буде в найближчі роки. І не треба гадати колись. Вже ми це бачимо. І це дуже добре, що його видно, а не тільки можеш мріяти. І якраз в цьому і заключається наша з вами робота. Їхати зі свого дому не збираюся. Ми тут до кінця. Крапка.
І тому свій дім будемо покращувати на максимум і зробимо все можливе і неможливе, щоб ми жили в комфорті, щоб ми жили в сучасному будинку. Оце наше майбутнє. Але для цього треба попрацювати всім, не лише мені, тому що міська рада – це великий механізм, і від кожного, хто тут працює, залежить стабільна і результативна робота. Тому щиро дякую депутатському корпусу, який підтримав наші ініціативи, і нашим працівникам, які сьогодні разом з нами виконують у цей нелегкий час для країни і в тому числі для нашої громади цю роботу. Бо вона має бути виконана, вона має працювати, але найголовніше, щоб вона ще була ефективна і результативна. Коли нам буде не соромно подивитися на 5 років назад, коли в нас не було нічого, жодної техніки, жодного майна. І те, що є сьогодні, це небо і земля. І це тільки ми п'ятий рік ще працюємо. Дай Боже, продовжимо роботу, буде зовсім інша історія. Зовсім. І не буде того, що ми десь ходили на попрошеньки. Час закінчується. З 22-го року фактично ми живемо самостійно. Виживаємо, розвиваємося і слава Богу. І слава Богу. Далі буде більше. Набагато. Тому що ми почнемо заробляти. Я вам щиро дякую. Сесія оголошується закритою.